Масова мобілізація студентів. Друзі, всім привіт! В Верховній Раді України зареєстровано законопроект дев'яносто шість сімдесят два за ініціативою Федіра Веніславського, який зазначив, що на даний момент дуже багато осіб чоловічої статі ухиляються від мобілізації шляхом навчання в навчальних закладах для здобуття освіти. На даний момент, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, усі студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання, мають відстрочку від мобілізації. Згідно даного законопроекту, не всі зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Хто ж зможе отримати, зараз ми це з'ясуємо. Отож, отримати відстрочку зможуть здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формами здобуття освіти здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, зазначеній законом України про освіту, якщо навчання було розпочате не пізніше року досягнення здобувачем освіти тридцятирічного віку, а також докторанти, які навчаються на денній формі навчання або дуальній формі навчання для здобуття освіти. Отож, наприклад, якщо ви закінчуєте бакалавра однієї спеціальності і далі плануєте поступати на спеціальність іншу, також бакалавра, ви не будете мати відстрочку від мобілізації. Також, якщо вам е, виповниться тридцять років і ви хочете поступити, щоб навчатися для здобуття освіти, ви не будете мати відстрочку від мобілізації. Знову обмежуються наші конституційні права. А що ви думаєте на рахунок даного законопроекту, напишіть в коментарях. А якщо вам потрібна юридична консультація, ви завжди можете до мене звернутися.